Всім привіт! Вітаю на каналі VirkoT. Сьогодні у випуску, як я зіграв свою Вікенд Лігу, які я там отримав нагороди. Ну і починав я Вікенд Лігу ось таким складом. Отже, Сон і куплений GOMEZ. Ну і Кантона в нападі. Але Кантона далі не грав. А хто грав? І він мене дуже здивував і рекомендую його зібрати. Дивіться далі. Поїхали.
Холланд, Вінісіус, Де Бруйне. Так, ну у нього склад нормальний. <laughs>
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening.
Але наш хм, теж бімба, скажімо так.
It's absolutely ideal. I'm Derek Ray, ready here.
Та... <laughs> Вау, то початок. Клас.
Well, on you go, says the referee. Advantage.
Молодець, Кантона, молодець. Красень. Добре, добре, хлопці. Чудово. Ну. Боже, як це довго. <laughs> Ну, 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 чудово, чудово. Кантона! Так, ну шляпа, ну просто шляпа.
Ви ідіоти! Кретини! Що це за лайно?
Та як? Ну ти що?
І я офігів, Валера. Я офігів.
Молодець, Кантона, молодець. Красень. Сон, сон, сон. Це мій сон, сон.
Цей сон, цей сон.
Vardy, а ну йди сюди. Ми зараз тебе подивимось. Може, в цьому геймплеї ти будеш краще, ніж Кантона. Це було гарно, Vardy. Це було гарно, дякую. Вау. Хм, Vardy красень. Там, де має бути.
Чудово, VarDy, чудово! Красень. Хо-хо-хо, Стерлінг красень, просто красень, дякую. Дякую за матч. VarDy, вау! Красень, просто красень. Молодець. Вау, VarDy! Як ти це ударив, як ти забив, я не знаю. Красень.
Well, Derek, we're looking forward to this game. You can't help but notice there are some great matchups all over the place. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was
Меня кинули как лоха.
built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away.
Отже, ось такі нагороди я отримав. Ну, в принципі, як завжди, була надія, що може хоч в цій вікенд-лізі мені дадуть червоного тоца Мбаппе. Під кінець гри хотів би ним побігати, але що маємо, то маємо. Ну і висновок по Сону. В цілому класна картка, скриптова. Реально, якось він якимось дивом чіпляється завжди за м'яч. На дриблінгі, в принципі, класно відчувається. Реалізація теж чудова, тому якщо він вам вливається в склад і у вас є фодер, то спокійно можете його збирати, рекомендую.
А от на рахунок Гомеса, то не знаю. Я нічого від нього такого не побачив прям класного на мільйон монет. От серйозно. За, за мільйон, мільйон він не коштує, це сто відсотків, його ціна, не знаю. Це, ну, може, чотириста тисяч, п'ятсот макс. Бо з ним грав в парі Діаш, Тоц, і ну, він нічим не гірше був від Гомеса. Так, є трохи, трохи є, плюс в Гомеса це прискорення таке якесь трохи дріблінг він має, навіть в атакі спокійно може щось там вирішити. Але в цілому, щоб дав він прям щось багато нашому клубу, то ні. Тому не знаю. Я не рекомендую його взагалі купляти. Якщо ви не тільки не фанат Ліверпуля і не хочете там в завданнях отримати Жоту і потім залінкувати через Гомеса, то в принципі так, можна грати. Ну, в цілому він все одно впаде в ціні. Я думаю, через тиждень він вже буде коштувати свої, свої п'ятсот, п'ятсот-чотириста монет тисяч спокійно. А на рахунок Vardy, я починав грати Вікенд Лігу в нападі, маючи Кантона. Але геймплей був дуже важкий, дуже в'язкий, і я вирішив прибрати Кантона, бо ним неможливо грати, коли геймплей коннект не дуже. <laughs> Тому я поставив Vardy, і він мене здивував, реально, він тупо мене здивував. Це реально класна картка, якою приємно грати, яка не залипає, не зависає, реалізацію має, корпус якимось дивом теж має, хоча його дуже така маленька моделька. Але в цілому сподобався, і реально, якщо у вас стоїть питання, чи Vardy, чи когось іншого, то я рекомендую Vardy. Ну, порівнянь, зрівняти Кантона, то це Vardy. Зрівняти Абум'янг, який теж флешбек, теж Vardy. Рекомендую Vardy, реально. Це класна картка і нею грати просто приємно, сама приємна моделька. Добре, то на цьому буду закінчувати. Дякую всім, хто додивився до кінця моє відео. І не забуваємо лайк, підписка на мій канал, ну і можна і відгук. Буде дуже приємно. Ну а ви тримайтесь, все буде Україна і до зустрічі!